Так, всім привіт. Ну що ж, зробимо сьогодні огляд такий невеличкий на Вольво V50. Це у нас, ну, 3 роки вже користуємось, їздимо. Машинка 2010 року. Двигун 1,6, дизельний стоїть тут. Отака вона. Ну, за ці 3 роки так багато і не наїздили. Це виходить приблизно десь, можливо, тисяч 33-35. Дещо більше 10 тисяч у рік. Давайте спершу пройдемо всередині, гляньте, що тут по кнопочках. Ну, всередині, бачите, така панелька. Знаєте, ну, один з таких нормальних плюсів у Volvo цій саме. Ну, панелька така якісна вона. Оце таке м'яке, тож у нас така соша, то якби і не рипить, і нічого. Акустика, до речі, тут така йде, ну, віповська, дуже гарний звук. До музики є USB-вихід, то такі на флешку. І є, ну, AUX вихід. Отакий він. Круїз-контроль, клімат-контроль. Склопідйомник, це така комплектація мінімальна, така не дуже вона на трапці без нічого. Склопідйомники, фари регулюються електрикою. Коробка п'ятиступка. Зараз заведу, покажу. Є екран ще навігації, ну, але він без наших карт, то, ну, користі з його не дуже багато. Узнавав у Сарнах, то, здається, не роблять, у нас не прошивають. Щоб його прошити, наприклад, щоб були наші карти. Зараз відкриється. Ну, такі. Але зараз не користуємося їм. Ну, це виходить, це вже машинці 13 років, і знаєте, ну, працює по кнопочках все, які не є кнопочки, тут все працює. Оці такі якісь мелочі, все не поломане, оці доводчики на ручках. Якби все нормально. Тепер йдемо глянемо до двигуна. Ну, двигун це стоїть тут фордовський, 1,6. Отакий він. Зараз трошки дребежить. Машина ще з гаража виїхав. Ну, ще холодна вона. Ну, саме по двигуні то проблем немає. Він такий економний. Саме такий рекорд був, то це 4,3 літри на сотню. Це не по комп'ютеру, а від заправки до заправки. Це ми двох з батьком їхали на Київ, то так було. Ну, це в економному режимі, коли на круїз їдеш, воно так трошки підекономлює і біля 100 кілометрів. То що, ну, коли гружений, а ще швидше якісь 120, то трохи більше є розхід. І отакий він. Ну, тут тоді якось міняв лампочки, ніяк не міг розібратися, як фара виймається. Вона так просто. Отут стоїть такий пімпік.
От так, такий штопорик. І потім просто видавлюється сюди. Ну так, тоді є доступ вже, що поміняти. Масло не бере нічого, заливаю у нього фордовське масло. Там я заїжджаю в Сарни, там чоловік підбирає по ВІН-коду. Мотор фордовський, ну, каже, заливає фордовське та і все. Є такі підпотівання трошки невеличке тут біля турбіни. Там біля форсунок. Так, проблеми у всіх двигунах, будь тобі шайбочки ці, що під форсунками, то трохи вони їх часом треба замінювати, то також так підпотіває. А так в основному це нормально. Тепер йдемте гляньте по місці, ну, бо зазвичай універсал якби рахується, що трошки вона більша машина. Не сімейна, але ж таке більше до сімейного. Ну так, отут стільки місця. Ну, а ззаді тоді вже, коли так, так собі не дуже. То це, що я такий невеличкий ще, а щоб був би водій більший, то тут упиралося б коліна. Йдемо до багажника. Отакий багажничок, ну не малий, нормальний. І тут якби, бо у таких універсалах то зазвичай проблеми йдуть, що оця дверка бразкає. Тут чи пластмаса, чи ще щось, то тут воно так войлоком обшито, то якби нормально тихо виходить. І сам багажник обшитий так войлоком непогано. Отут, до речі, оця пластмаска має бути, вона так, ну, доверху защолкуватися. Це якби така безділушка, яка не працює. Коли купляв, запаски не було, це я вже купив так якось. Ну, якесь таке враження складається, що має бути запаска, але краще було б докатка, щоб була б, то що запаска опирається на цю кришку. Не дуже передбачено, що вона тут була б. Зараз розложу ще сидушечки. Ну, така виходить платформа, вже трохи більша, бо ми, ну, в селі живемо, то буває по-різному, що хоч возимо. Чи яку салітру сарну, чи цукор, чи муку, чи ще що-небудь, то застеляємо. Тоді саджанці, коли починали малинку робити, то все покривалом заложували, возили також. Фаркоп був, на ній стояв, так і був. Це такі, ну, я розказую зараз поки що такі невеличкі плюси. І по кузову ще якби нормально. Ніде машина сама без підкрасів, прибором провіряли тоді, коли купляли. Але ніде немає ні одного жучка. Наприклад, такі місця, як чарка, саме така болюча. Подивись, покажи трошки.
Ну, сколи, царапини є, звичайно. Отут біля ручок так нацарапано нігтями. По цьому капот якийсь або алюміній, або сплав алюмінія йде. Оця царапина як була, коли купляв, так вона і осталася. Ну, не ржавіє нічого. Ну і ні одного жучка ніде немає. Це по кузову якби нормально. Ну, тепер ще по розходу палива. Якби економний двигун. І такі, ну і риски сам по собі 1,6 вистачає на обгонах, коли гружений, і нормально. По трасі приблизно виходить, ну, коли такий середній режим, чи підгружений, чи не підгружений, у 5 так входить нормально. Ну, як я розказував, що був економний такий режим 4,3, саме такий рекорд. Ну, зараз показує комп'ютер 6,1. Ну, це по селі тут у нас так дороги не дуже, 25-30 км їздимо. То зараз показує так. І воно з комп'ютером не дуже сходиться. Те, що є. Колеса стоять на 16 тут. Зараз зимова резина. Висота самого профіля 60, це зимової стоїть. Якби нормально, не черкає ні підкрила, нічого. А літня в мене стоїть 55-та. Вона така трошки жорстче виходить. По цьому. А тепер зараз почнемо якби по поломках, бо, ну, всі вважають, що Volvo, якесь таке враження склалося, що це такий один з самих надійних автомобілів. Ну, все діло в тому, просто що ця Volvo V50, вона стоїть на платформі від Ford. Це Ford, по-моєму, другий йде там. Ford другий і Mazda третя платформа. Тобто ходова, тут задня многоричажка стоїть, уся йде фордовська. Ну, тобто обслуговувати можна як Volvo, купляти, вони трохи дорожчі запчастини йдуть. Можна як Ford, там трохи дешевше, але якість там вже хто знає, як воно. Я ставив Лімфьордер сайлентблоки задні тоді. Було, бо вони розсипаються так часто. Ну і починаємо по поломках. Було вижимне на сцепленні полетів. Заїхав в Київ Бородянку, додому вже приїжджав якби без сцеплення. На першій передачі заводив машину і тоді так вже на скорості перемикав, ловив вже такі моменти, коли можна пихнути передачу. Це вижимне сцеплення десь біля 3,5 тисяч гривень коштувало, щоб поміняти його. Ну, чоловік купив, поміняв. Тоді патрубок після турбіни на інтеркулер полетів. Ну, зробив сам така тріщина. І була така причина, коли нажимає на газ, то якби такий чорний дим ззаді викидає машина. У Сарнах поїздив по станціях, всі там казали, треба або паливну знімати на діагностику, або турбіну. Ну, щось провірати. Комп'ютер під'єднували, щось не могли ніяк розібратися. Один чоловік, що там подивився по комп'ютеру, з дзеркальцем походив, ну, він вже, мабуть, стикався з таким, як була тріщина у патрубку. Тобто турбіна не надувала того, що треба по цьому всьому. Ну, з двигуна тут так більше нічого не робилося. Почнемо далі по ходовій. Вона сама машина по собі, її дуже низький кліренс виходить.
Отак. Це зараз стоять вже ззаді проставки 3-сантиметрові. Були і спереді стояли, але тоді міняв пружини, то якби пружини вже довші, то вони зараз без проставок. А ззаді стоять проставки 3 см. Ну, починаємо спереда. Передні були замінені стойки, коли поїздив. Ну, зараз поставили трошки дорожчі, Каябо стоять. Дві пружини, обидві були лопнули, були замінені. Задні пружини, одна була лопнувша, замінили дві по цим. Ну і коли купив, переструсив її на трасучці, якби, ну, хлопці провірили, все нормально, написали списка, там на станції поміняли, все зробили. Через 12 тисяч приблизно ходова задня 80% розсипалась. Ну, хоча тоді і коли купляв, то там десь майже 70-80% якби було все замінено, сайлентблоки. То вона так собі, знаєте, якщо через кожних 12 тисяч робить ходову, то можливо трохи і накладно буде. Ну, це, нагадаю, що це якби фордовська платформа і фордовська оця многоричажка, ця ходова. І ще може бути те, що ці проставки трохи дають свою роботу, що помінялися ці вже рычаги такі, що їхні таке заводське розположення, то можливо і через те. Та ще на Київ їздив. Бувало, що 5 чоловік ми сідаємо, і кожен бере з собою банку сала, банку м'яса, картоплинку. Ну і хлопчики такі були по центнеру більше, то можливо. Хоча знаю, що хлопці їздять, якби їздять по 5 чоловік возять, і так само сумки беруть всі будівельники, інструмент якийсь невеличкий, то витримує. Ну, тут ходова 12 тисяч і розсипалась повністю. Передні шарові були замінені. Були, правда, ще заводські на закльопках, це вже стоять зараз на болтах. Тоді паливний фільтр купив його, починала машина глохнуть, коли 1000 тримаю обертів, так от легенько, 1000, 1100, якби їде, десь до 1500 розгонів починає глохти, і треба стартером довго покрутити, щоб якби завести його, машину, щоб завелася б нормально. Теж хлопці не могли знайти причину. Ну, зразу питали, коли мінявся тут паливний фільтр. То коли казав, що 1500 назад, то якби, ну, зразу цю причину відкидали. А тоді один каже, що ти попробуй, можливо, у кого знакомого постав його собі якогось іншого, можливо, чи бракований попав, чи ще щось, тоді глянеш. Ну, правда, я купив, поставив сам удома його. І проблема пропала. А тоді взяв компресором, накачав, ну, видивився такий лайфхак, як провірити, що з ним таке, закрив одну сторону, компресором накачав і погрузив воду, і там на стиковці він пропускав, якби, ну, повітря тянуло. Хоча так стараюсь не дуже дешеві запчастини брати. Ну, по діапазонам такі середні. Бо тут виходить, що фільтр не просто колба міняється, ця бумажка всередині, а йде весь такі узбори. Вони по ціні приблизно тут паливний фільтр виходить від 700 до 1800. Я такі 1000-1200 такі підбираю. Масло міняю приблизно біля 8 тисяч, до 10 не довожу. Ну, краще, я думаю, щоб Так частіше його. І отак. Такі з мінусів, то це ходова, що не витримує якби в машині. І що нижня посадка, якби без цих проставок, то хто знає. Ну, треба це вже трохи дороги підбирати, де їздить. І по місці вона така всередині для універсала, то не дуже багато, ні багато місця, щоб то було б. А ще й за того, що тут. Зараз заведу. Оцей склопідйомник якби трошки так підклинює. Ну, такий ривок робить. Що оця сама дверка, вона майже 20 см має ширини. Це через те, що тут система безпеки СІПС. Оця вона. Якби це має рятувати від бокового удару, але ну хто знає. Бажаю вам, і щоб ми не знали б ці системи безпеки і це все, щоб воно так і осталося все ціле і гарне. Ну, всередині, знаєте, коли те, що, ну якби, якщо так в двох словах, те, що від Volvo, тут все нормально. Це бляшанки, яким кузов обчеплений, якби вони нормальні, не ржавіють, ні жучків, нічого немає. Панелька вся, вона така якісна, і ну, всі кнопочки, все працює. По ній і круїзи, і все підряд. Ну, а ходова не витримує. І ще по жорсткості. По жорсткості машина сама по собі жорсткувата йде. Що була, бо я трохи поїздив без проставок, але потім бачу, що ж не можна ні по вулиці проїхати, нічого. А коли в Сарни їдеш, когось там, якогось пасажира взяв, то по соші йдеш, ну, по нашій дорозі 20 кілометрів, то що швидше починає чиркати зад. Що вона така низька. Ну, жорстка сама по собі. А, і ще гідропідсилювач керма потік. Я там розказував, не показував, що потік, то я зараз поки що долив масла. Бачу, потрошку уровень падає, але ще так і не робив його. Треба буде колись виділити, день поїхати зробити. Та й отак якось трошки розказав. Ну там, можливо, там що і пропустив уже, то пишіть в коментарях, будемо відповідати.
Всім привіт! Зараз ми прийшли до нашого господарства. Зараз трошки попораємося на обід. Вже зима знов повертається, пару днів була плюсова температура, то сніг розтав, а сьогодні вже по одному так. Здається, і не по одному, трошки пролітає сніг. Зараз Коля сіна з вишок скине оцією стороною. Вже бички чекають. Зараз у нас обід. Будемо зараз їсти, давати їх кормити на обід. Вже скинув?
Вже і свині почули, що ми тут ходимо.
Вони ще гуляють, гуляли. Їсти. Це. Модник наш.
Вже Лютик у нас модний. <laughs>
І ще якось в коментарях писали, що показав би ось оцей весь потолок, який тут є. Бо тут вони такі дощечки набиті. То це, ну зараз так, хлів 6 метрів іде, це балки 6-метрові. Балки 14 на 18, вони по висоті. Ну оці дощечки набиті через те, що тут якби я зверху положив полуобріз такий. Ну і думав, просто його отак притик і буде все нормально. І воно потім не добре, того що коли сіно береш, то сиплеться все на низ. Десь павутиння попало, і на павутині виходить таке, як воно, як в трилері. То, ну, це виходять обрізні дошки, і тут такі повідстругував дощечки, на саморізи знизу поприкручував його. Так не було зразу заплановано, але так вийшло, щоб закрити оці щелі, щоб не сипався мусор зверху. Отак, ну, на вигляд гарно, але муркочить. Ну, але трохи поморочився, щоб його це все діло зробити. Ну, балки нічого, балки витримують. Ота друга, як би бачу, десь така була серцевина взята із деревини. Воно краще було б, щоб були б такі, було б трохи обзельне воно. Навіть можна, щоб трохи була б, якби не повністю квадрат, а щоб трохи обзел попав би. А та серцевина, то вона трохи прогнулася, та друга. Бачите, який у нас лютик уже. Вже, ну, так трохи по техніці безпеки вже нормально. Вже він окольцований. Лікар зробив так, як і казав раніше, що каже, тоді потепліє, то й приїду, то й поставимо. То вже нормально. Ну і зразу став спокійніший. Я за цим і так спостерігав, що коли з клійцем, то вони якби, ну, відчувають, що за носа їх можна так взяти добряче. Бо тоді, коли навіть отак руку ставив, то він буває, що стрибав сюди. Ну, такі писали дзига. А писали по-різному, хто писав, що за камерою, поза кадром паличку по сраці його, то й буде слухняний. То знаєте, хто знає, що потім він мене випадково так само за кадром мене по сраці не потягнув би. Зараз трохи сіно даємо, лушпайки там вже майже закінчилися, тоді вже почнемо оцю січку, ну, кукурузу на січку перерізати і так само гранулою обсипати її.
То вони зараз. Ну, ще я зробив таку невелику шкоду, обгодував бичків, особливо два більших було. Лютику то якось нічого. Ну, так не спостерігало за їм, але все одно трошки зараз збавив комбікорму, ну, гранули, щоб менше сипати. А сипнув їм я той об'єм муки, що я даю, ну, перебитий качанів з серцевинами, а то зробив той об'єм гранули. А потім як я переважив, то майже в півтора рази виходить більше її. То ще коли просто качани так давав перебитими, то якби вони не могли об'їстися. Вони такі не дуже там, що то смачні, що бувало таке, що і останеться, а гранула тоді ще і соняшникової макухи там трохи добавив, вона така, як Леся каже, пахне халвою. То, ну, вони з'їли, і видно, всередині воно чи розбухло, чи що, то, ну, мали клопоту. Трошки позаглядали, таке згадалося, як то колись раніше батьки корову тримали, да ходили все вночі перед отелом, ну, наблюдали, чи телиться, чи ні. То самий такий постраждав, то це Мурчик. То лікували, в нас є ветаптека в селі, ну, там і лікар торгує, якби він дає, розказує, якщо хтось не може щось зробити, сам приїжджає, робить. То глауберову сіль заливали. Це, по-моєму, пачка там 400 грам виходить. На 4 літри води теплої завели, з Лесею залили її, і тоді настойку чемериці. Така теж такий флакончик невеличкий. Настойку чемериці давали 2,5 кубіка на 100 кг ваги. Ну, це так нам лікар сказав, то ми так і зробили. І тоді ще раз повторили з цією сіллю, того що, ну, з Лесю двох заливали, то так не дуже з нас вийшло. Ну, і бичка не можна було втримати з пляшкою. То, можливо, якби воно, ну, і все потрапило б ці 400 грам на 4 літри теплої води, то, можливо, нормально було з першого разу, а так, ну, повторили ще раз. То це приблизно днів 3 такий був, ну, такий невеселий. Тоді якось вечором прийшов, а в його голова так на бік лежить. Ну, що його живіт болить, він мотається так, то встає, то лягає, то голову откидає. То такий був невеличкий, невеличкий страх. Ну, але зараз нічого, зараз все одно так стараюсь їм не дуже комбікорму насипати багато, щоб трохи вони перейшли б, щоб все нормально було б. То Лунтик так, він якось трохи побув такий ввечері не дуже веселий, а на другий день нормально. А з Мурчиком то трохи повозились. Тепер йдемте, зайдемо з тої сторони, глянемо. То воно, знаєте, що непривично ще, що, ну, якби ми, коли вже майже 2 роки їх як тримаємо і не було ще ніколи такого, то трохи так перелякались. Ну і потім вже починаються всякі там думки в голову лізти, що буде, що до чого. Не їсть, не п'є. Ось такі бичечки.
Отпусти його трохи.
Леся не може пройти. А ну дай дорогу.
О, так.
Ну так. Такі бичачки. Ну зараз, ну якби вже все добре. Все настроїлося, то хто знає, що було робити. Ну і Лютик він такий. Хоча ще трохи є така йому. Але вже хоча б головою так не дуже повертає ривком на мене, будь тобі.
Ось трошки спокійніше.
Отакий не скаче. Нічого, привикне помаленьку. Ну, знаєте, так і нормально приживається оце кільце. Він перший день так трохи не дуже їв, що, мабуть, коли їсть, то там так йому поболювало. А тоді нормально, на другий день вже їсть, п'є і все добре. У нас, якби виходить, Лунтик за Мурчика менший, це майже на місяць, але ну, більше набагато виходить. То це воно якби і на те спирається, щоб, ну, багато хто каже, що якби генетика має велике значення. Ну, і кібічки від чого, того, що вони в нас були до року відв'язані, і комбікорм практично лежав у такому доступі, щоб завжди був би. У той жолоб не насипав, того, що вони сіно перемішували, не їли, а було віддільне там корице стояло. То, ну, якби їли однаково, і випоєні однаково ми випоювали після місяця до місяця господарі. Але, ну, видно, такі, ну, корова в нього така сама по масі була, де ми купляли. А Мурчик такий компактний. І це ще взнавав вже ми з Русланом, так я раніше розказував, з сусіднього села хлопець також тримає бичка, ну, більшого, його трошки молодший виходить, за, по-моєму, в травні родився чи як, то ми вже так двох будемо пробувати здавати їх. То взнавав за ціну, підписник дзвонив, дав номера біля Луцьку, якийсь там м'ясокомбінат по виході м'яса, то 125 гривень ціна за кілограм, ну, він казав, це на тому тижні, це днів 5 тому дзвонив. Ну і каже, що приїхати забрати, то це літрів 30 солярки їм потрібно буде. То бачу, ну якось трохи, знаєте, більше є. Ціна піднімається, нам в коментарях пишуть, хто 135, хто 140. То не бачимо. Ну, можливо, вже і будемо продавати, щоб якась була можливість малих взяти. Та ще зараз не дуже так корови, щоб то крепко потилили, щоб не вставляють оголошення, щоб є якісь маленькі. Лента зараз показує вже дещо більше 700 кг у Лунтика. Опа. Не махай. Почув погані слова.
Отакі. Ну, вже такого на корові води тут трохи страшнувато. Ну так, на обід вже більш нічого їм не буду давати, вже буде тільки сіно, то щоб так воно трохи, ну, перейшли б після цього мого обкорму, що я, ну, обгодував, настроїлися, дякувати Богу, що все добре. А тоді я після гранули цієї пішов, ще картоплі взяв, кошульку назбирав, вона також літрів, можливо, на 20, і ще картоплі додав, ну, вони все з'їли. І все гарно так було. Ну, тоді було радісно, що гарно їдять, все добре. Але так вийшло. Зараз так менше. У нас раніше у селі більше биків тримали господарство, там по одному в якому бичку тако на корів. Ну і корів то менше є. Ну все. Ну як там, основна причина це то, що або хтось не має здоров'я, або хтось рахує, що невигідно. Воно, знаєте, хто знає. Та якщо там порахувати, то сільського господарства так не дуже багато чого і вигідно, але тримаємо. До речі, в Ютубі молодий такий хлопець Олександр Годун веде Ютуб канал свій. Він також займається відгодівлею бичків. Не знаю, років 18, мені здається, йому якось, ну, списувались так. То хто має бажання, заходьте, підтримайте. Ну, хлопець старається, шана і повага таким людям. Все, будемо йти. До свинок не заходимо, вони зараз якраз загуляли. Можливо, заглянуть. Треба взяти, будуть кричати. Візьму зараз качана їм. Такого гостинця. Це не дає вичиститися, кусається. Ну що, гуляє. Так. Ну, якось так. От і все. Дякую всім за перегляд. Всім пока.